Вітання, друзі! Будемо сьогодні робити приманочку. А приманочку будемо робити спінербейт. Типу такої, тільки в більш цікавому тілі. І важче буде тіло буде від телспінера. Погнали, що я роблю? У мене є формочка, з допомогою якої я відливаю отакі, ну, заготовки для телспінера. Формочку я робити не хочу. Що я роблю? Беру полотно по металу і роблю пропил. Пропилчики роблю для того, щоб я вставив проволочку сюди. Потім покажу для чого. Щось все так просто, що аж страшно. Все пропилялося. Беремо проволочку. Блін. Робимо тут петлю. Ставимо формочку. І формочку закриваємо. Хм. Прилягає все чудово. Тепер ідемо заливати. Достаємо. Воно ще тепле, блін. Прямо гаряче. О. Залишилося зняти облойчики і відрізати оці всі, ну, зрізати лишнє це все. Так ось що у нас вийшло після обработки цієї серцевини. Тепер десь відступаємо десь два сантиметри і робимо тут петельку, петлю. Коротше. Одну робимо петлю для е, того, щоб карабіном цеплятися, щоб прив'язатися до шнура. Упс. Упс, упс. Так, а ну спробую зробити як можна менше, щоб було менше потім перехлистів, карабін, щоб не тіліпався. І завертаємо сюди. Ось так має бути, майже так. Зараз все поправимо. Тепер сюди буде цеплятися до цієї частини пелюсток з вертлюжком. Робимо петлю для них. О. В принципі, все зайве зараз ми відкусимо.
Секундочку. Все зайве відкусили. І в нас без пофарбування і фурнітури майже готова ця приманка. Ну, зараз беремо пелюсток, заводне кільце, вертлюжок. Продягаємо сюди так. І тут зажимаємо. І все, воно собі там крутиться, вертиться. Десь під таким углом потім можна налаштовувати вже на водоймі. Сюди ставимо трійник і фарбуємо і в бій. Так, друзі, ось що у нас вийшло. Вже готова, не враховуючи, що воно не фарбоване. Зараз зважимо, скільки воно. І... Опа, що таке? <laughs> Батарейка випала. Так, і да-да-да-дам. п'ятнадцять грам, можна сказати. чотирнадцять. п'ятнадцять нуль дев'ять, бо тройник з'їхав, я не бачив. п'ятнадцять десять. п'ятнадцять грам. Цей одинадцять. Цей, ну, явно, що легший. Так. Ну, все. Тут банально нема такого нічого сложного. Проволоку я використовував з скрепок, не знаю, я її не юзав так конкретно. Така сама проволочка тут стоїть, ну я тільки одну рибку ловив на неї. То, ну, витримує. Все, всім удачі і гарних трофеїв.